Доброго раночку.
Доброго дня, шановна, вы опять пришли меня снимать. Здравствуйте, я Сара.
Так, як завжди, як завжди.
Здравствуйте, вы как фанатка моя прямо.
Так.
Я вас запрошую на наш захід, це благодійний захід. Його організували громадське об'єднання
По визволенню там миколаївських морпіхів, так?
об'єднаний. Нет, нет. Здесь есть зараз це благодійний захід, організовано Об'єднаним морем. Це на підтримку безвісно зниклих військових моряків та військовополонених військових моряків. Це організація Об'єднане морем, це дружини, сім'ї, родичі та мами, татусі.
Угу.
Усі об'єдналися. Ви можете підійти, от там, де сидять жінки, це матусі, дружини.
Угу. Ага.
Також я арт-директор. Також це стоїть 36-й морпехи Николаев.
Тут я ж про них казала.
А также у нас стоит сейчас оркестр ВМС. Также у нас есть Кропивницький, Львів, Житомир, Одеса. Доброго дня, шановна. Сейчас, подождите. А також я, Сара Рубіжнуцер, всіх запрошую о 3 годині. А також ми маємо дуже гарну ярмарку, виставку. Ця ярмарка, гроші, які ми зберемо, це ми маємо купувати наплічник для зв'язку Starlink G2, а також рюкзаки для бойових медиків. Медицинские рюкзаки. Привет, я Сара. Вы хотите мне денег дать, например?
Ага. Привіт.
Да. Можно вас? Нет.